Духовність, як я казав, це також концепція. Нічим не відрізняється від концепції от того світу, в який ти віриш. І тобі не обов'язково в духовність іти, щоб себе виявити. Просто розум, ти все через розум стараєшся зрозуміти, і людина йде в духовність і старається там щось зрозуміти, і в результаті приходить до того, що там, ну, нічого не зрозуміти. Причому від духовності можна страждати набагато більше. Знаєш, через що? Через те, що коли ти в матеріальному світі, не в духовності, то можна досить легко побачити, що це ілюзія, і ніби від цього сунутись і піти в духовний світ. Но там, там ти бачиш, що там правда. Но правда, яку ти не можеш осягнути, но не можеш позбавитись від пошуку цього. Там ти бачиш, що там є правда, і ти не можеш просто так з духовності вийти. Ну як я вийду, якщо там правда, мені треба її там знайти. Люди стають заручниками цих всіх практик, цих всіх медитацій. А форма пізнання от через розум, не через направлення уваги, а через его. І в результаті людина там настільки настраждається, і вона лише і духовність, і матеріальність, все лише. І коли все лише, проявиться то, що завжди було.